В Україні понад один відсоток населення хворіє на сухоти, тож медики спільно із соціальними робітниками вирішили поінформувати ужгородців про небезпеку цієї недуги. Насамперед перехожим озвучили перші ознаки зараження туберкульозом.
Это кашель, который длится более э, трех недель. Это э, температура, причем э, температура, медики ее называют субфебрильной, э, не более тридцати семи и пяти, тридцать семь, тридцать семь и два. Это э, вдруг ни с того ни с сего появляющаяся одышка, э, слабость, э, усиленное потоотделение, э, похудение.
Попри широку інформаційну кампанію щодо туберкульозу, люди досі в цій хворобі не помічають загрози для себе.
В основному кажуть, що на туберкульоз хворіють ті, хто є у місцях позбавлення волі, курці, але це неправда. Це є просто один із тих прошарків населення, які найбільш частіше хворіють. Хворіти може кожен. Просто ми думаємо, що це нас обійде.
Під час медичної акції волонтери роздавали інформаційні брошури про туберкульоз, однак майже третина перехожих ігнорували звернення спеціалістів.
Деякі проходять, а деякі, якщо до них підходиш з посмішкою, то дуже, дуже йдуть на контакт, цікавляться, що це таке. От, беруть, даємо для друзів.
Ті, хто цікавиться темою туберкульозу, мають свій рецепт профілактики цієї недуги.
Ну так оберігаюся, але хто, то ніхто не застрахований. Десь плечі мокрі, вискочиш, та й там маєш уже пневмонія, а потім що то друге.
Фрукти, овочі. <laughs> Таке ось стараюсь подальше триматися від кашляючих людей.
Для вчасної діагностики туберкульозу треба робити флюорографію раз на рік. двадцять четвертого і двадцять п'ятого березня пересувний апарат для рентгену працюватиме біля собору на площі Кирила та Мефодія в Ужгороді. Тоді всі охочі зможуть пройти експрес-обстеження.